Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Iryna Dumenko і я запрошую вас пов'язати моїй компанії. Це відео повинно вийти було ще на початку 2025 року, але я не займалася взагалі монтажем, а потім було не до цього, а з часом і взагалі не актуально. Що ж, наразі я пропоную вам повернутися у січень 2025 року і відвідати виставку досягнень народного господарства у Києві. Також ми відвідаємо планету метеликів, оранжерею чар, і я розповім вам про свої два вироби, які зв'язала по одному майстер-класові. Зараз ми вже знаходимося на території, і тут дійсно зимова країна, хоч і без снігу. Є розваги як для діток, так і для дорослих. Я не вмію кататися на ковзанах, лише стояти і то біля огорожі, тому я відмовилася від катання на ковзанці. Як гарно прикрасили будиночки, наче у фільмах, дуже приємно очам. Це ми на виставці ферми живих метеликів. Ціна дорослого квитка 300 гривень, для дітей, звичайно, трішки дешевше. На виставці метеликів можна їх брати в руки та фотографуватись і, відповідно, знімати відео. Бажано одягнути щось яскраве, бо в мене, наприклад, був синій светр, а потім я зняла, тому що дуже жарко, то у мене під низом була рожева футболка, то у мене метелики уникали. А, наприклад, у діток були яскраві там жовтих та червоних кольорів футболки, то на них активно зліталися метелики. Для мене це було якесь райське місце, це те, що потрібно взимку, дуже приємно там було знаходитись, комфортно. Температура, звичайно, була дуже висока, щоб метелики комфортно себе почували, але можна заходити, виходити, трішки вийти в коридор, передихнути і потім зайти, продовжувати далі знайомство із цією локацією. Я, до речі, не дуже хотіла відвідати це місце, взагалі мені було не цікаво, але я все-таки вдячна моїй подрузі, що ми сюди зайшли. На виставці, до речі, є спеціаліст, який розповідає стосовно виду метелика, їх особливостей. І він розповів, що найдовше живе королівський метелик – це місяць, а найменше, якщо не помиляюсь, то 2 тижні.
На виставці, до речі, можна придбати собі метелика, і я бачила, що купують їх для діток, але мені дуже, не знаю, якось жалко було його взагалі купувати і випускати у себе в квартирі, тому що, ну, зовсім інші умови, ніж там, де вони знаходяться. Там буде поприємніше, звичайно. Тут мене переповнюють емоції, тому що я нарешті фоткаюсь і знімаю відео з метеликом, тому що раніше, коли я була в синьому светрі, мене взагалі не признавали. Ось це королівський метелик, його чудово можна відокремити від інших за розміром і яскравим фарбуванням. Також на виставці можна було придбати різні сумки, як ви бачите, я розумію, це із джгута, а також там були зв'язані ось вони у техніці бабусин квадрат, ну, бабусина квітка. І також можна було придбати собі метелика у таких рамках, дуже гарних коробках. І мені дуже, знаєте, що сподобалось, там подалі можна було взагалі жука придбати. Воно жук-олень, дуже мені подобається. І ось тут ви вже бачите ціни на метелика і на лялечку. Наступна наша зупинка – це оранжерея Чар, ціна квитка 200 гривень. З собою я взяла невеличкий процес, це створення шкарпеток, і їх в'язала у кадрі. Я їх, звичайно, дов'язала ще в січні, і в'язала я із секційної пряжі Alize Artisan, і також використовувала однотонну пряжу жовтого кольору на ніс і на резинку шкарпеток також Alize Artisan.
І в результаті вийшли ось такі життєрадісні шкарпетки. В оранжереї було комфортно знаходитись, тому що була оптимальна температура, і також замість стін і стелі були вікна і дуже багато світла. Це дуже класно і також чудове місце для зняття контенту, дуже приємні і гарні кадри. Погляньте, яке цікаве дизайнерське рішення.
Після оранжереї ми пішли в грузинське кафе «Мама Манана», що знаходиться поруч біля ВДНГ. Ми замовили коктейлі і поки чекали салати, то нам принесли комплімент від закладу. Ним пригощають всіх відвідувачів, це два різних соуса зі спеціями, також із нарізаними огірочками та морквою, і також хлібчик. Мені це сподобалось, дуже цікаве поєднання смаку. Цікава презентація коктейлю, додали квіточку і листочок, але дивіться, як цікаво виглядає. Це мій салат фатуш з курчам у спеціях. Додали хрустики з тонкого лавашу, томати, гранат та запечений перець. Дуже органічно, цікаво і смачно все було. Це я вже в вбиральні і хочу вам показати деякі свої спостереження. Використання дерева в інтер'єрі — це завжди, в більшості випадків затишно, але в даному випадку воно цвіте і це зовсім не ок. Мені сподобалось те, що у вбиральні є мило, крем для рук і також були засоби для того, щоб очистити одяг від ворсинки, ага, також вушні палички, серветки, не знаю, там поправити, точніше спонжики, щоб поправити макіяж, і засіб для накремлення черевиків. І також я звернула на цю маленьку деталь, що ми в більшості випадків ходимо з телефоном, і тут є така підставка. Після того, як ми повечеряли в кафе грузинської кухні, ми повернулися, щоб ще поринути в цю казкову країну. Ввечері виглядає ще магічніше. Ви самі переконаєтесь це на власні очі.
Привіт! У цьому підключенні я хочу розповісти про свої два плечових вироби, які зв'язала по одному майстер-класові. Це майстер-клас Melody Jumper. Його створила українська майстриня Олена Рябчун. Вона в інстаграмі підписана як In Love is Knit. І я пропоную вам почати із джемпера, в якому я знаходжусь, і я його відповідно першим зв'язала. Я його зв'язала восени 2024 року із пряжі, яка вказана в майстер-класові, це DROPS Melody. Вона представлена такими 50-грамовими бунтиками, дуже такими пухкими, легкими. У 50 грамах 140 метрів я в'язала в одну нитку, як і вказано у майстер-класові. Пряжа дуже класна, вона складається із 71% альпаки, 25 вовни і 4 поліаміда. Дуже класна, ну, це моє перше знайомство з цією пряжею, і воно мені дуже сподобалось. Майстер-клас детальний, зрозумілий, також є відео на всі незрозумілі моменти, і, звичайно, в будь-якому випадку ви можете написати майстрині в Інстаграм, якщо ви там щось не зрозумієте, бо я раніше писала, а зараз мені все зрозуміло, тому що, не знаю, чи більше досвіду, чи просто з кожним роком і з кожним майстер-класом майстриня удосконалюється, і термінологія, і пояснення, і також методи, в які використовуються у виробах, вони мені більш знайомі, і в мене не виникають додаткових питань. Ну, один із варіантів. Цей джемпер мені дався зовсім нелегко. Я не пам'ятаю, якими спицями я в'язала, я все одно не війшла в щільність по рядах. По петлям я війшла, а по рядах не війшла. І це зовсім неприємно, тому що я, виходить, різала цей джемпер. Я, до речі, знімала відео, як я взагалі створювала цей джемпер. Я вам прикріплю посилання, можливо, когось це зацікавить. Я перший раз різала джемпер, це було хвилююче, я постійно відкладала це, тому що я його вже створила.
І якщо мені його переробляти, то необхідно було, ну, розпускати до пройм, відповідно, бо він в'яжеться із низу вгору. І виходить, дуже неприємна була ситуація, я довго наважувалась, але я все-таки не обрізала, ну, як, розрізала, розторочила. І виходить, я бачу оцей перехід, можливо, як ви не знаєте, то його, відповідно, не дуже видно, але я бачу цей перехід, оцей дов'яз, але це не критично, більш складніше було мати виріб, який ти не можеш носити, тому що він короткий. Я придбала 5 бунтиків, ось такий у мене виходить залишок, але так як я не війшла в щільність по рядах, відповідно, у мене рукави якісь куці. Ця модель передбачає, що буде видна кістка, і тут декілька сантиметрів буде видно. Я вам прикріплю фотографію, що я маю на увазі, але, як ви бачите, у мене дуже велика кількість недов'язаного, і я планую його, ну, точніше, рукава їх розпустити і дов'язати, але дуже складно його розпускати, але так як в мене тут, ну, я не знаю, скільки, я не зважувала, такий суттєвий залишок, то я думаю, його розпустити не буде клопоту і дов'язати. Але ж я хочу, щоб уже закінчився цей зимовий сезон, і сподіваюсь, там весною, влітку його зроблю. Ну, зараз уже буду носити так, як є. Можливо, у процесі прання і використання воно підстрибнуло, але раніше воно мене не так бентежило, а зараз то мені не подобається. І, наприклад, я от хотіла вам показати, як я його ношу. Я неодноразово вам показувала, що я одягаю сорочку, і, як ви бачите, дуже, дуже велика кількість білого, і воно, ну, як куце, як наче не на мене зв'язано, хоча це для мене зв'язано. Так що так. Повторюсь, зрозумілий майстер-клас, дуже класно його було в'язати, і взагалі така базова модель, ну, мені подобається. Але те, що я не попадаю у щільність і, відповідно, маю такі коригування, перев'язання, ну, мені не дуже подобається, і це зрозуміло, хоча я ж кажу, що в рядках я попала, а у ряд... Ой, навпаки, у петлях я попала, а в рядках я не попала. Ну, це не критично, в цьому виробі це нормально і його можна виправити. Ну, якби, мені здається, якби я попрала, то краще би побачила. І також, мені здається, коли я попрала, точніше, коли б я вив'язала тіло светра, його приміряла, попрала, і тоді б я відразу побачила б от таку ситуацію. А так виходить, я вже і рукава в'яжу, і виходить, у мене така, ну, неприємна була ситуація, що необхідно було різати і дов'язувати. Ну, мені здається, ну, можливо. Хоча я його перу завжди вручну з додавання прального засобу Еукалант у прохолодній воді. Не знаю, чому воно так суттєва така різниця, як його, між майстер-класом і між оригіналом і те, що я нав'язала. Тому що, ну, я слідкувала, вираховувала, ну, це було вже більше року назад. Ну, маю ось такий результат. Да. І ще, до речі, в'язала із пряжі DROPS Brushed Alpaca Silk у дві нитки, але там, виходить, я рихло в'язала, і він дуже великий на мене. Він зараз знаходиться у Сумах, і я поки його не носила. Він там лежить, я вам фото прикріплю, що я маю на увазі. То там таких, ну, проблем не було, я хоча б, ну, не розрізала його. Але за рахунок те, що я боялася в'язати, і він у мене більший, і відповідно я щільність виміряла, а то вона в мене не сходиться, і він в мене такий більший, і петлі ті більші, і воно, знаєте, таке трошки голе. От саме полотно трошки голе, тому що я, ну, я ж кажу, що я не в'язала так, як я в'яжу, а трохи рихлувато. То мені це дуже не подобається, але я вам скажу, що розпускати його не варіант, так що він буде такий, як уже буде. Да. Ну, точніше, такий, як є. Да. І, мабуть, це все, що я хотіла вам сказати. Так що, ну, дуже мені подобається. І пряжа, до речі, неймовірно приємна. І зараз я одягну цей светр і вам про нього детально розповім. Покажу ближче, як виглядає сам джемпер. Він, не знаю, вам видно чи ні, ось ця частина, де було з'єднання. Також ось такі рукава. І виворотня.
І горловина. Я його, до речі, часто ношу, так що мені подобається, як він виглядає. І ось такий клубочок пряжі. Ну, по відео видно, я думаю, що це та сама пряжа і вона чудово виглядає. Прала, повторюся, вручну. Так, і наступний виріб, який зв'язаний по цьому самому майстер-класу, це светр <laughs> Мелоді. Ну, я його так називаю, тому що він має, як ви бачите, горловину стійку, і я продовжила рукава. Також хочу звернути увагу, що я не одягаю сорочку під цей светр, просто я вам хотіла показати довжину рукавів цього виробу. Я вам не скажу, що вони дуже класні, практичні, тому що коли я, наприклад, їм і там щось мені потрібно взяти, то я дуже хвилююся, щоб я не влізла рукавом у чиюсь тарілку. Так, давайте почнемо із того, що я маю, до речі, об'єм 105 см, я вам не сказала, я в'язала третій розмір. Ось так, в принципі, він виглядає. Мені дуже подобається. В'язала я його, взагалі, чому я його вирішила в'язати? Тому що я влітку дивилася канал Олі «В'язальні бесіди», і в неї підбірка була речей, зв'язаних із букле. І мені дуже сподобалася фактура, цікаво. Ну, я не в'язала з цієї пряжі, мені дуже цікаво було з нею познайомитися. І я так залишила для себе, що дуже класно було б зв'язати. А потім, буквально через місяць-півтора, я побачила на каналі, точніше не каналі, а в інстаграмі у Олени Drops Melody, але з такої фактурної пряжі. Я не запитала, що це за пряжа, і це була пряжа Drops Boucle і поєднання Drops Brushed Alpaca Silk. І я в неї запитала, скільки там потрібно, якщо не помиляюсь, і вона мені сказала, ну, на мій розмір. Бо я не запитала, мені дуже сподобалось, але там воно виглядало, точніше було у молочному кольорі, якщо не помиляюсь. Да. І я його відразу в'язала після того, як зв'язала джемпер синій. Давайте поговоримо про пряжі. Як я вам говорила, це Drops Brushed Alpaca Silk. Це такі невеличкі 25-грамові клубочки по 140 метрів. Да, така нитка. Тоненька, склад, дуже приємний, це 77% альпаки і 23% шовку. Дуже класно, дуже приємна, така тендітна. І саме цей букляж, це також Drops Alpaca Boucle, така цікава вона.
У 50 грамах 140 метрів, і склад, ну, також класний, 80% альпаки, скільки там, 15 вовни і 5 поліамід. Я їх в'язала, ну, в поєднанні разом. Дуже прикольно, як ви бачите, фактура. Ну, мені дуже подобається, цікаво було його в'язати. Я, звичайно, хвилювалася, і я коли його в'язала, то я його прала. І я, якщо не помиляюсь, то я його прала двічі, коли зв'язала ось цю частину до пройми, а потім коли зв'язала перед і спинку. Я, до речі, також знімала відео, я вам прикріплю, кому буде цікаво, то може переглянути. І мені цей светр, він затишніше і набагато комфортніше. Можливо, через те, що мені і кольора ці подобаються більше. І взагалі, не знаю, мені здається, оця фактура букле, вона більш затишніша. Це в мене такі дві такі базові речі. Я їх в'язала, я сказала, восени 2024 року я зв'язала джемпер, а потім я відразу в'язала цей светр. І це виходить, ну, два сезони, бо я його носила 25-й, ну, 24-й, 25-й, і оце виходить 25-й, 26-й буду носити. Ну, наче так вважають. Да. Ну, точніше, це в мене другий буде, значить, їхній сезон. Тому що синій джемпер, то я його зв'язала, ну, раніше. І, відповідно, я раніше носила його в жовтні, якщо не помиляюсь. Так що так, дві класні базові речі. Дуже мені подобається майстер-клас, ну, зрозумілий. В будь-якому випадку ви можете звернутися до, ну, майстрині, перепитати, але я вже не перепитую. Можливо, звичайно, буду перепитувати. Я, до речі, купила новий майстер-клас і я не пам'ятаю, унісекс модель і для чоловіків, і для жінок. Але, ну, я ще не в'язала і пряжу я, до речі, не купувала. Так що по 5 штук у мене пішло, до речі, цих бунтиків. Я, мабуть, сказала все, що я хотіла. Якщо у вас будуть якісь питання, то, звичайно, пишіть. Я намагатимусь максимально на них відповісти. В цьому випадку вже більш цікавіше полотно, цікавіша фактура. Ось так він виглядає. Виворотня сторона також ідеальна. Рукава. І горловину зараз вам покажу.
Приємна така тендітна пряжа. Ну, а це безпосередньо вона. Ну, мені подобаються два варіанти. Я задоволена своїми виробами. Дякую, що цей час провели зі мною. Я сподіваюся, що вам було приємно і корисно провести час в моїй компанії. Дякую.